Добрий всім раночок. Встала, думала попрацювати, а воно дощик такий спокійний, спокійний йде. Я так люблю такий дощик. Все квітує, і ось перша лілея моя розквітла. Коли заквітує тут, букеті ще буде гарнюще. Рудбекія. Лікніс до сих пір корончатий квітує. Ось які в мене кам'яна троянда. Малесенька. Ось тут в долоньках. Це, до речі, моя невісточка, старша невісточка. <laughs> Отакі вироби робить з гіпсу. І ось такі долоньки. Така хосточка малесенька, міні-міні хосточка жовта. Трояндочка бордюрна ось-ось розквітує. І стокротка маргаритка. Дивлюся, теж ось пуп'янки, можливо, теж буде квітувати. Це моя ту, що я сіяла. І ще по саду там розсаджена вона, ну тут, в горщику в цьому, дуже гарно вона найкраще виглядає. І оце ось бур'янець оцей щипаю постійно, а він все сіється і розростається. Що ти зробиш? Ось. Звичайна хоста подорожникова. Тут біля будинку. Барбарис, Ред Пілар. Очіток он, який весь в капельках. Ось такий гарний. Ромашки. Ромашки. Ще одна лілея, ось як розквітне буде гарнюща теж. Гібрид.
Ой, чвакає, чвакають мої резинові. <laughs> Резинові, чвак-чвак. Ось яка краса, очіток такий. А коліуси, коліуси взагалі красунчики. Зараз після дощику гарно підстригати свої рослинки. Прохолодно трішечки, ну і от знизилась температура, і я от свою форзицію формую кулькою. І постійно оце все оце відросше, те, що повідростало, формую, обрізаю. І зараз обріжу ці всі відросші гілочки. Вже ножиці підготувала. Ось така кулька в нас вийшла, вже підстригла. І форзицію ми стрижемо після цвітіння, ні в якому разі не весною, бо не побачите цвіту. Обов'язково стрижемо після цвітіння. Ну і отак формуємо всі нові пагінці, які відростають, ми стрижемо. Ну що, підстригла форзицію і пішла далі. Підстригла свою тую санкіст. Тіси підстригла. А цей я вистригаю спіралькою. Цей пірамідальний. Ось так ось. Ось так <laughs> спіралькою роблю. Ну, він повільно росте. Ось такий тіс. Вже, ну, високий, височенький він у мене. І ось тут за хатою підстригла свої ялівці скельні. Ось такі ялівці, кінчики їм тут пообрізала, щоб вони розпушалися. Ось так. Традесканція квітує. Такі і бджілки гудуть.
Підрівняла свій пухироплідник, красунчик мій. Ще в тому році я його так вистригла. І ось так тепер він. Постійно підстригаю, підрівнюю його. Дивіться, яка Анабель. Яка Анабель зараз. Красуня. Ну і де ж тільки цих бронзовок немає. Скрізь ці бронзовки. Подивіться, лілея. Прям в бутон. Ой, в квітку ще поки не розквітла, але ж як розквітне, <laughs> цікаво буде. Дуже цікаво. <laughs> Анабель і лілея. Ось так. Що це за пташка така? Синичка. Вроді синичка, подивіться. Все, втекла. І біля ставка тут, подивіться, розквітла. Я восени її садила. Анабель. Біля ставка ромашки розквітли. І ось такий лілейник. Дивіться, красунчик. Стільки бутонів, стільки бутонів зразу за одну ніч розквітли. Ось така краса. Сьогодні цілий день моросить дощик. Ось зараз <laughs> тільки зупинився, ну не надовго, не надовго, не знаю. Ну і що ви думаєте? А коли ж руки чешуться, то що треба робити? Ну от, почухрати їх, <laughs> як кажуть. Ось в мене була прикопана, бачите, гілочка. І придавлена цеглинкою. І оця гілочка була придавлена цеглинкою. Ну що, взяла я її, дістала, дивлюся, корінці там. Ну, такі непогані. От. Не такі великі, але є. Ну і насипала сюди в горщик ґрунту кислого для хвойних і посадила оцю гілочку, ось гортензія Фантом. Фантом. Ну і подивимося, як вона далі буде. Ось замульчувала теж тут ялівець подрібнений. І нехай ось зростає. Ось так. І ось тут у мене росте герань. Гарно квітувала, все, та вже ж бачите, вже отквітувала. І ось треба пообрізати зараз те, що це все обріжу, зроблю красу. Ну і що ви думаєте? Взяла я ножиці, почала різати, а потім якось потягнула одну і подивіться, як вона гарна. <laughs> Зовсім не треба ні ножиць. Подивіться, вона дуже гарно, легко видьоргується, ці квіточки оцвівші. Так що <laughs> не треба ніяких зусиль. Ось беріть, видьоргуйте і все. Ось скільки її. А на наступний рік знову зацвіте. Ось так. Ось так. Дивіться. Повидьоргувала. Ще тут трішки залишилося. Так що нічого не треба обрізати. Ось така герань. І ось така спірейка в нас вийшла. Ось така кулька гарненька. І інші теж я так підстрижу. Подивіться. Тут іще в нас прикопана гілочка. На осінь я її пересаджу. Ось така спірейка. <laughs> Куча така нарізала. Це все піде в компост. Квітує алісум. А біля будинку в тіні перестав квітувати. Ось, бачите, як він на сонці, тут йому краще. Це алісум, який я посіяла сама з насіння. Ось такий гарнюній. Нічого, і там теж почне квітувати. Він довго квітує до самих заморозків. Ось така квітка. Знову почав квітувати. Чи продовжує, можна сказати так, олеандр. То одна була квіточка, тепер три. Ось такий олеандр. Гарнющий.
І постійно попадає тут <laughs> в кадр. Тут у мене падалішні яблуки падають, і я їх квашу. І потім буду цією водичкою цією підливати свої гортензії. Ще вчора я дивилася, була одна квіточка, і подивіться, як зараз розквіт лілейник. Букет. Цілий букет. Кожен день, кожен день квіточки розквітають, все змінюється. Тим паче, що дощик пройшов, от вони і радіють, бистро квітують. Мої відео трішечки з запізненням виходять, тому що я на дачі, на дачі нема Wi-Fi. І коли приїздю додому в місто, тоді і запускаю відео. Так що вибачте, що невчасно виходять вони. Ось такі. І юки, юки ще, правда, не повністю, але вже розквітають. Дивіться. Красунечки. І ліхніс, ліхніс корончатий. Ось так. Коли його багато, ну, так гарно виглядає він. Ромашка альпійська, рігерон. Ну от і все. Всім гарного настрою, дня і мирного неба. Бережіть себе.